Три категорії хлопців до 25 років, яких точно будуть мобілізовувати. Перші – це хлопці до 25 років, які проходили військову кафедру і є офіцерами запасу. І зараз вони не навчаються в магістратурі. Друга категорія – це ті, які раніше відслужили строкову службу. І третя категорія – це особи, які приписувалися до призовних дільниць за старим законодавством, і їм встановили статус непридатних до військової служби у мирний час та обмежено придатних у військовий час. Таких людей будуть відправляти на повторне ВЛК, і там вже, ну самі розумієте, частина цих обмежено придатних будуть повністю придатними до військової служби. Про це заявила екс-омбудсмен Людмила Денісова. Але пані Денісова не уточнила один важливий нюанс. ТЦКшники не будуть на вулиці розбиратися, чи є у вас відстрочка від мобілізації з тих чи інших причин. Вони будуть пакувати абсолютно всіх і забирати в ТЦК. Це, знаєте, як даїшники роблять. Я напишу на тебе протокол, а ти потім в суді будеш доводити свою невинність. Отут така сама історія. Ми тебе заберемо до ТЦК, оновити свої дані, а якщо в тебе є право на відстрочку від мобілізації, то там потім будеш її доводити. Звичайно, після ТЦК і ВЛК тебе відправляють в учбовий центр, де у тебе немає абсолютно ніяких можливостей для того, щоб довести, що в тебе є якась відстрочка від мобілізації. Саме тому офіційно вони вказують тільки три категорії людей, які будуть мобілізовані, а по факту ТЦКшники вже давно пакують абсолютно всіх без розбору. Є відстрочка, немає відстрочки, 20 років, 25 років, пакують абсолютно всіх. Тож зе-мобілізація продовжує накривати країну. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.